За період роботи табору «Славутич» із 1998 року тут оздоровилося близько 25 тисяч дітей. Але нове життя, наголошує директорка закладу Ганна Клименко, база відпочинку отримала у 2010 році. Відтоді її відвідало вже понад 5 тисяч дітей.
Влітку дуже добре відпочивати, є Канівське водосховище, є пляж, є більш досугу, є два спортивних поля, тобто є куди дітям дітися. А взимку хотілося дати дітям ще щось більше. Дуже хотілося басейн, хотілося теплого спортивного залу, бальнеологічне відділення для того, щоб розширити нашу сферу надання послуг дітям.
І от мрію здійснено. Цього дня урочисто на Славутичі відкривають новий спортивний комплекс. Цього дня дітвора, яка наразі відпочиває в таборі, мала можливість відправитися у справжню мандрівку світом спорту. Перша станція – басейн. Про всі яскраві сторони занять у басейні, плавання та ігор, про оздоровчі властивості водних процедур розповів дітворі олімпієць, світовий рекордсмен із плавання, чемпіон світу Олег Лісогор, який цього дня завітав на святкову церемонію відкриття спорткомплексу.
То, что на такой хорошей базе, как Славутич, в лесу построен бассейн, зал для деток, да, для первоначального уровня закладывания базы данных о навыках, о умениях, о стилях плавания, да, то есть такого уровня бассейн, я думаю, это самое необходимое, самое то, это оздоровление, обучение и, возможно, будет прививаться любовь к плаванию.
Продовжилася подорож коридорами здоров'я, де розміщуються лікувальні ванни з морською сіллю, скипидарні, хвойні та підводний душ-масаж. Крім того, гості мали можливість на повні груди вдихнути повітря соляного гроту.
Соляна шахта – це була у нас мрія. Ну і нарешті стала можливим тим, що ця мрія стала дійсністю.
Наступна зупинка – великий спортивний зал. Діти від нового спортивного комплексу в захваті. Кажуть, відпочинок у Славутичі насичений різними цікавими подіями та іграми. Відтепер же буде ще цікавіше.
Тут дуже гарно, дуже Приємно відпочивати, дуже вихователі добрі. Я найбільше люблю грати в волейбол.
Славутич тут класно вообще.
Тут дуже класно. Тут класні вожаті і добре. Ну, тут все весело.